Читання, уроки 21-22, частина 3. Тема уроку читання – епос, епічні жанри, Іван Андрусяк, 8 днів із життя Бурундука. Відкриваємо сторіночку 27 у ваших підручничках. Сьогодні ми знайомимося із українським письменником Іваном Андрусяком. Він народився 1968 року і до сьогодні він пише повісті, оповідання, казки та вірші. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку про цього письменника. Іван Михайлович Андрусяк народився на Івано-Франківщині. Змалку мріяв стати письменником. Сьогодні він автор популярних творів для дітей і дорослих. Пише дотепні пригодницькі повісті, біографічні оповідання про відомих людей, філософські казки та вірші. Література – моє життя, зізнається письменник. Скажіть мені, будь ласка, так де народився Іван Андрусяк? Які твори він пише? Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент безпосередньо про цього письменника. Увага!
Дитяча література має схиляти дитину мислити. Оце, очевидно, так, дитяча література ще дуже багато чого має. Зокрема, вона має балуватися, вона має спілкуватися з дитиною на рівних. Але з цього спілкування, з тих пригод, які дитина переживає разом з героями книжок, дитина має робити свої висновки, доходити якихось висновків сама. Якщо ми дитині будемо розказувати так, ти будь чемна, ти там сиди тихо, ти не дригайся <laughs> і тому подібне, дитина буде робити навпаки, і це природно. А коли дитина доходить якихось висновків сама, от це залишається. Справжня література, дитяча, доросла, це те, що залишається.
Скажіть мені, будь ласка, так про що вам би хотілося запитати письменника? А які мають бути книги для дітей? Дуже добре. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке у нас буде ілюструватися у вправі, та запишіть його.
Запишіть. Дуже добре. Епос у перекладі з грецької мови означає слово розповідь. В епічних творах змальовано події, людей та їх вчинки, характери. Основні особливості епосу – це здебільшого прозова мова, зображення людини через її вчинки, поведінку, мову тощо, наявність описів різних видів. Епічні жанри умовно поділяють на великі – це роман та епопея, середні – це повість, та малі – оповідання, новела, притча. Як ви думаєте, чим прозова мова відрізняється від віршованої? Так, тому що у нас у віршованій мові безпосередньо застосоване римування, а прозова мова – це записаний текст. А які ви знаєте види описів? Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 28 у підручничку. Виконаємо вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрекоче сорока, і третій раз найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Скажіть мені, будь ласка, як ви ставляєтеся до футболу та вболівальників? Давайте з вами переглянемо невеличкий відеофрагмент про одного з персонажів твору Івана Андрусяка. Увага!
А найвідомішого героя звати Бурундук. Тобто, насправді, Іван Бондарук, але його, як ви вже здогадалися, усі називають Бурундук. На перший погляд, він не зовсім супергерой, не дуже стрункий і не надто спортивний. Проте у нього, як виявляється, є чимало суперсил.
Чи запам'ятали ви прізвище та прізвисько головного персонажа твору Івана Андрусяка? Так, прізвисько Бурундук, а прізвище Бондарук. Перед тим, як ми з вами розпочнемо читати уривок повісті «Вісім днів із життя Бурундука», звернемося до тлумачного словничка. Дізнаємося лексичне значення наступних слів. Увага!
Що означає слово фінт? Пасувати, пальнути. Дуже добре. Поставте відео на паузу і відтворіть слова, які в нас записані у тлумачному словнику, прочитайте їх і відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами із текстом, який у нас друкував Незнайко. Спробуємо подивитися і знайти, чи допустив помилки у нас Незнайко. Те, що я не люблю фізкультури, не означає, що мушу не любити спорт. Так, не люблю пишемо окремо, не любити окремо. Ми знаємо, що не з дієсловами пишемо окремо. Тим паче, хіба можна не любити футбол? Не любити знову ж таки окремо. Це ж як у літературі, лише там кайфуєш від того, як красиво сказано, а тут як красиво полетів м'яч. Так, у літературі пишемо окремо, м'яч так, там апостроф. А краса, вона скрізь краса, навіть в алгебрі щось від неї є. В цьому реченні нічого немає. Сторіночка у нас 29. Прочитаємо уривочок повісті Івана Андрусяка «Вісім днів із життя Бурундука». Розділ перший. Поставте відео на паузу, спробуйте прочитати самостійно або можна прочитати разом зі мною. Розділ перший, у якому забити гол виявляється не так просто, як здавалося. Я Івась Бондарук. Івась – це щоб з татом не плутали. Тато Іван Бондарук, а я Івась. Ну, та чого гріха таїти? Я таки трохи товстенький, щокатий, як каже мама. Але тато в мене теж щокатий. І що ж? Його ніхто на роботі Бурундуком не називає. Усі поважно так, Іван Іванович. А мене? У п'ятницю фізкультура в нас останнім уроком. Одразу після алгебри, на якій контрольна.
Насправді, я алгебру, геометрію не дуже люблю. Мені більше мова, література подобається. Але й у лінійних рівняннях, якщо розібратись, нічого аж такого складного немає. Головне – одне з одним зв'язати, і воно ніби саме вирішується. Навіть цікаво буває. Але то мені, а всі наші ж тремтять на перерві. Он уже позад мене Іванюк усівся. Ти, каже, сідай трохи боком, або я в тебе з-за плеча зошит бачив. Дам, кажу, тобі списати, якщо в команду візьмеш. Іванюк найкращий футболіст у класі, а може, і в цілій школі. З алгеброю він не дружить, зате з м'ячем такі фінти виробляє. Усі хочуть грати в тій команді, де Іванюк. І не воротарем, додаю, бо воротарем славу не здобудеш. Гаразд, каже, будеш захисником, правим. Тільки дивись мені, зошита клади так, щоб я все бачив. Те, що я не люблю фізкультури, не означає, що мушу не любити спорт. Тим паче, хіба можна не любити футбол? Це ж як у літературі. Лише там кайфуєш від того, як красиво сказано. А тут як красиво полетів м'яч. А краса, вона скрізь краса. Навіть в алгебрі щось від неї є. Гра тим часом затяглася. Рахунок 3-3. І нікому не хочеться без перемоги додому йти. Ото саме тоді мені й випав шанс. Я побіг уперед до чужих воріт. Дарма, що стою в захисті. Воротар їхній лишився далеко зліва. Саме м'яча вкидав. А Іванюк того м'яча й відібрав. І так швидко, що воротар не встигав у ворота повернутися. Окинув Іванюк оком поле і бачить мене. Бачить і вагається. Пасувати чи ні? Я піднімаю руку, пасуй, я готовий прийняти. Ну, тут Іванюк і пасунув. Ото був пас, краса, ідеальний, вивірений до міліметра. Що Іванюк зробив би в такій ситуації? Звісно, легеньким фінтом зупинив би м'яча перед воротами, покрасувався б. Часу на це було достатньо. Воротареві 3 секунди знадобилося, щоб добігти. А тоді в останню мить з-під самісінького носа воротаря закотив м'яча у ворота.
А я вирішив зробити інакше. Пальнути з льоту. Ефектно. Але м'яч повільнісінько так, красивенько за лінією покотився. Я його не зачепив навіть. Хлопці, звісно, біжать, лаються. Геть з поля, кричать, ти, бурундуче. Ну, я і пішов з поля. Скажіть мені, будь ласка, як звати головного персонажа? А який навчальний предмет у нього найулюбленіший? Як Івась ставився до алгебри геометрії? А чому хлопчик не хотів бути воротарем? Ну що ж, спробуємо з вами відновити послідовність подій в уривку, поставивши циферки у клітиночки. Моє ставлення до фізкультури, алгебри геометрії та мови літератури, тато Іван Бондарук, а я Івась, мій шанс пальнути з льоту ефектно, угода з Іванюком перед контрольною з алгебри. Так, перша дія – тато Іван Бондарук, а я Івась. Яка була друге? Так, моє ставлення до фізкультури, алгебри геометрії та мови літератури. Третє. Угода з Іванюком перед контрольною з алгебри. І четверте. Мій шанс пальнути з льоту. Ефектно. Поставте відео на паузу та перекажіть цей уривочок за ось таким складеним планом. А які слова характеризують Бурундука та Іванюка? Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Знайдіть і прочитайте в тексті уривок, де йдеться про такі ж самі моменти у футболі, та його підкресліть. Увага!
Знайдіть у тексті уривочок, де йдеться про такі ж самі моменти у футболі, та підкресліть його. Скажіть мені, будь ласка, як Івась ставився до гри й до однокласника Іванюка? А яким ви уявляєте Івася Бондарука? Знайдіть та прочитайте у тексті рядки про красу. У чому, на вашу думку, можна побачити красу? Запишіть свою відповідь та обґрунтуйте її. Молодці! Хороша робота!